Микола Кухаревич, уродженець Удрицька, у складі Свонсі Сіті з Вельсу провів неоднозначний сезон у Чемпіоншипі Англії. З моменту свого трансферу з Труа влітку 2023 року за 2 мільйони євро на початку сезону він виглядав доволі перспективно і показав себе гідно на полі, але згодом зіткнувся з серйозними труднощами через травми. Протягом сезону Кухаревич взяв участь у 13 матчах за Свонсі у Чемпіоншипі, забивши один гол. У Кубку Англії він зіграв лише один матч, ще два – Кубку Ліги, але не відзначився забитими м'ячами. Варто зазначити, що Кухаревич часто виходить на заміну, що обмежує його ігровий час і можливості для результативних дій. Його перший і єдиний гол у сезоні зафіксовано у матчі проти Мілвола, де він допоміг команді здобути перемогу з рахунком 3-0. Ще один м'яч Кухаревич провів за дубль Свонсі у англійській лізі професійного розвитку у ворота Крю Ю-21. Підсумкова перемога 4-1. Попри це, Кухаревич не завжди має стабільну ігрову практику, частково через цілу низку травм, які переслідували його протягом усього сезону. Зокрема, він пропустив частину сезону через травми коліна та стопи, а також невеликі пошкодження, що додатково впливало на стабільність його виступів. Трансферна вартість Миколи Кухаревича протягом сезону не змінилася, залишається високою і склала на кінець травня 2024 року, за оцінкою порталу Transfermarkt, 1 мільйон 500 тисяч євро. Не дивлячись на всі виклики, Кухаревич залишається перспективним гравцем. Його попередній досвід в інших клубах, таких як Гіберніан та ОГ Левен, свідчить про його потенціал і здатність адаптуватися до різних ліг і стилів гри. Важливо, щоб він продовжував працювати над своєю фізичною формою та розвивати свої навички, щоб застовбити за собою стабільне місце в основному складі Свонсі і допомогти команді досягати нових висот.